Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліда не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, і не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Але не однаково мені, як злії люди присплять, лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.